Попри всі застереження рятувальників, мешканці області продовжують спалювати суху траву. В таких пожежах гинуть звірі, винищуються рослини та руйнуються об'єкти інфраструктури. Окрім того, повітря наповнюється великою кількістю шкідливих речовин. Так, лише за минулий тиждень прикарпатські рятувальники виїжджали на ліквідацію пожеж в екосистемах тридцять шість разів. Площа загорань становить близько дев'яти гектарів. Впродовж минулого тижня на території області, окрім пожеж сухої трави, зареєстровано одну лісову пожежу та дві пожежі побутового сміття на відкритих територіях полігонів твердих побутових відходів. дев'ятого квітня вогнеборці ліквідували пожежу сухої трави та очерету поблизу озера на загальній площі два з половиною гектари. Пожежа трапилась у селі Княгиничі Рогатинської територіальної громади. Ще два гектари сухої трави згоріло в селі Небилів Перегінської територіальної громади Калуського району. Інші пожежі сухої трави на меншій площі було ліквідовано в багатьох територіальних громадах області. дев'ятого квітня також надзвичайники ліквідовували лісову пожежу у селі Пасічна Надвірнянського району, де горіла суха трава та підстилка на декількох осередках загальною площею два гектари. Також цього дня надзвичайники ліквідували дві пожежі на полігонах твердих побутових відходів. Одна з пожеж трапилась у селі Рибне Ямницької територіальної громади, де відбулось загорання сміття на відкритій території на площі п'ятсот метрів квадратних, та у селі Тростянець Долинської територіальної громади на площі сто п'ятдесят метрів квадратних. Прикро, що до більшості з таких пожеж призводить людська недбалість та недотримання правил пожежної безпеки, адже найчастіше винуватцями таких ситуацій є громадяни, котрі спалюють суху рослинність та сміття, забуваючи або не зважаючи на шкоду та потенційну небезпеку такої діяльності. Однак рятувальники Прикарпаття невпинно проводять різноманітні профілактичні заходи з населенням, адже сподіваються, що така превентивна робота дасть свої результати. Рятувальники закликають громадян не провокувати пожеж в екосистемах та нагадують, що самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків тягне за собою адміністративну відповідальність з накладенням на особу правопорушника штрафу. При виникненні пожежі на відкритих територіях негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.